Кобзар мовами світу. В обласній бібліотеці влаштували читання найкращих робіт Тараса Шевченка. Приурочили віршовані посиденьки до ювілею – дню виходу друком першого Кобзаря. Цитували його не лише українською. На яких мовах світу лунала творчість Тараса Григоровича? Дивіться в сюжеті. вісімнадцятого квітня сто сімдесят п'ять років тому світ побачила перша збірка поезії Тараса Шевченка. Кобзар став певним епіграфом до подальшої творчості поета. Уперше книжку видали у Санкт-Петербурзі, у неї увійшло всього вісім творів. У переддень визначної події у Сумах кожен охочий зміг привселюдно задекламувати, на його думку, краще з Кобзаря. І зробити це прийшли навіть іноземці.
Мы знаем, Тарас Шевченко очень э, интересный украинский поэт. Э, <clears throat> Мы вас очень любим. Э, Тоже мы читали э, его э, стихи, очень красивые, украинские, по-русски тоже очень красивые. Мне очень нравятся его стихи.
Шевченка прочитали по-своєму. У творчості великого поета залунали мови різних країн світу.
По-русски. Как, как умру, похороните на Украине милой. Посреди широкой степи выройте могилу.
По-французски. Quand je serai mort, enterrez-moi au milieu de la steppe de mon Ukraine bien-aimée, afin que je puisse admirer les montagnes et entendre le rugissement de Dnieper.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу гребі гне високі, горами хвилю підійма. По-английски. The mighty Dnieper roars and bellows, and the angry wind howls and raves.
В обласній бібліотеці кажуть, тут запитують Шевченка чи не щодня, і не лише українці. А ще тут є раритетне видання. І хоча то не оригінал, воно лише відтворює перше видавництво тисяча вісімсот сорокового року. Зберігається факсиміле у читальній залі канадсько-українського відділу.
Воно повністю відтворює той первоначальний формат, який був. Вірші надруковані, кожна сторіночка починається так само, як починався Кобзар сорокового року. І ті ж картини художника Штенберга, які були надруковані у першому виданні, також поміщені в цьому виданні.
Акція «Кобзар моєї родини» в обласній бібліотеці проходить вже другий рік поспіль. На поетичні Шевченкові читання його шанувальники приходять з особистими збірками і власною особливою шаною.
Вклоняюсь я тобі, Тарасе, із поколінь усіх часів. Ти маєш вічно жити в серці у кожної людини всіх віків.
Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.